I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе.
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю, я Кіт Мур, і це Школа віри. Ми вітаємо вас на сьогоднішньому уроці. Школа віри – це місце, де наш дух плекається. Наша віра живиться і зміцнюється. І ми вчимося, як догодити Богові та бути переможцями в цьому житті. Це не відбувається автоматично. Тож, коли ви стаєте християнином, ви Боже немовля в Христі. Вас треба годувати, щоб ви зростали. Але годувати не тільки звичайною їжею, а й їжею духовною. І коли ваш дух живиться та плекається, коли ваш дух міцнішає, то й ваша віра зростає. Саме так Бог наказав нам жити. Ми живемо вірою, ми ходимо вірою. І насправді ми вчимося жити саме так, як живе та діє наш Отець, Творець небес і землі. Це найпрекрасніша річ. Я маю на увазі, що життя у вірі – це дивовижна пригода. Це життя, що захоплює. Це може бути тяжко, тому що ви не знаєте, як все буде відбуватися. Ви не бачите, яким саме буде результат фізично до того, як ви почнете діяти. Ви дієте як Авраам, який не знав, куди він йде. Але завжди так дивно бачити, як Бог здійснює все, як Він діє, щоб все це сталося, втілилося, коли ми наважуємося довіряти Йому та зробити крок із вірою. Отже, ми знову залишили вам місце. Візьміть свою Біблію, щось для нотаток, заходьте в клас і приєднуйтесь до нас. Помолімося прямо зараз і увіруємо, що ми отримаємо саме те, що повинні отримати сьогодні. Отче, в ім'я Ісуса, ми сміливо приходимо до Тебе, стоїмо перед престолом благодаті та просимо благодаті, допомоги, милосердя, відповідей і керівництва. Тільки Ти можеш дбати про всіх, хто дивиться та слухає прямо зараз, і хто буде бачити і слухати навіть у майбутньому. Тобі відомо, де та що має статися. І тому ми просимо про це дивовижне служіння, яке надасть нам ту найважливішу річ прямо зараз для кожного з нас.
А як почуємо і приймемо це, то втілимо в життя та будемо виконавцями цього. І ми чекаємо на тебе, щоб ти пильнував за цим і здійснив, як ти це робиш. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Добре, візьміть свою Біблію. Повернімося до того писання, яке ми розглядали вчора. Друге послання до Коринтян, розділ 4. Друге до Коринтян, розділ 4, вірш 13. Друге до Коринтян, розділ 4, вірш 13 говорить: «Та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо». Він посилається на той самий дух віри, який мали патріархи минулого, який мали кожен чоловік або жінка, які повністю слідували за Богом, вірили йому і бачили відповіді на молитви, бачили дива на власні очі. Йдеться про патріархів, які згадуються в 11 розділі до євреїв. Про всі великі речі, що трапилися з ними, ми маємо той самий дух віри, як Мойсей і Авраам, як Ілля, Єлисей, Петро, Павло, Іван, а також як Ісус. Отже, ми маємо такий самий дух віри. Скажіть це вголос: я маю такий самий дух віри.
Я маю такий самий дух віри.
Тож він розповідає нам, як виглядає і як звучить дух віри і як він діє. У цьому розділі він сказав: «Та мавши того ж духа віри за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то і говоримо». Зараз він згадує не одну, а дві речі. Що це за дві речі, клас? Я вірив, а що ще? Я говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо. Багато християн, багато тих, хто в тілі Христовому, не отримали откровення щодо промовляння. Коли вони говорять про віру, вони не пов'язують це з висловленням. Але дух віри не може існувати без висловлення.
Бог вивільнив свою віру через свої слова. Творення, я маю на увазі буття і так далі. Він завжди це робив. Він продовжує це робити. Ми створені за його подобою. Перейдімо до послання до римлян, розділ 10. До римлян, розділ 10. Зверніть увагу на те, що повинен знати кожен віруючий. Бо якщо ви християнин, саме так ви ним стали. До римлян 10, вірш 8, він сказав, але що каже ще? Близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Де є це слово? Де є ця віра? Вони у вустах твоїх і в серці твоєму. Ну ж бо, скажімо це вголос. У вустах моїх і в серці моєму.
У вустах моїх і в серці моєму.
Бачите, не тільки у твоєму серці, але у твоєму серці та у твоїх устах. У вірші 9 сказано: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Як ми спасаємось? Не тільки через віру. Нам потрібно переосмислити це. Він вже говорив це, а потім повторив це ще раз у 9 вірші. І він скаже це втретє в наступному вірші. Тут відбуваються дві речі, а не тільки одна. Вірити в серце і що ще? Говорити, промовляти своїми вустами. Існує причина, чому це здається дивним для багатьох людей. Ви знаєте, у наших церквах, у церкві «Життя у вірі», всі наші люди знають, що ми часто сповідуємось під час кожного пожертвування і, як правило, кілька разів під час служби, але іноді приходять відвідувачі, які не бачили цього раніше, і їм це здається дивним. Люди навколо них говорять, наприклад, таке: коли я ходжу до церкви, я нічого не кажу. Я просто сиджу там. Щоправда, вони знаходять це трохи недоречним і грубим. Під час служби слід дотримуватися тиші. Ні, ні. І з самого початку церква говорила та знала, що Ісус є первосвященником, апостолом і первосвященником сповідання нашого.
Але з роками церква втратила це і стала мовчазною. І це не збіг обставин, не випадковість. Причина, через яку церква стала такою, полягає в тому, що так на неї вплинув диявол. Хто хоче, щоб церква мовчала? Хто хоче, щоб церква нічого не говорила у вірі та силі, що глава церкви може підтвердити і зробити на землі? Це не Бог, це ворог. Він своїми силами та думками, почуттями та духовним впливом завжди намагається змусити вас мовчати, щоб не казали щось позитивне, щось вірне або що-небудь пов'язане з Біблією. Але ви повинні протистояти цьому, тому що часом буде спокуса просто замовкнути та занепасти духом, жаліти себе, просто лежати, сидіти і думати про погане. Але, друзі, якщо ви це зробите, ви програєте битву. Ви повинні використовувати доступну вам зброю. У Святому Письмі сказано: «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь, ми руйнуємо задуми». Ви зрозумієте, що однією найсильнішою зброєю, якою ми володіємо, є меч духу. І в Біблії, якщо ви читаєте про Ісуса, в Біблії сказано, що дух виходить з його вуст. З вуст його виходить двосічний меч. Саме так ми отримуємо меч духу, а також Слово Боже. Ви не впораєтеся із цим руками. Це не фізична битва. Ви впораєтеся із цим своїми вустами. І ми зможемо розв'язати проблеми, якщо навчимося говорити слова віри в потрібному місці та в потрібний час. Як ми стали християнами? Погляньмо ще раз. Як ми стали християнами? Вірш 9. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, або, як кажуть, Ісус є Господом, будеш вірувати в своїм серці. Зауважте, багато людей викривили сенс цього вірша. Вони повністю усунули частину про визнання вашими вустами. І все, про що вони говорять, це віра. У що ви вірите? Ви вірите? Ви віруюча людина? Так, я віруюча людина. Отже, якщо ви сказали, що ви віруючий, ви щойно визнали, але люди не зрозуміли, що шлях, яким ми починаємо християнське життя, це не кінець цього процесу. Те, як ми стали християнами, це також спосіб, у який ми маємо жити кожен день. Це той самий процес. Ми повинні йти з перемогою і успіхом у житті, роблячи ці дві речі. Вірити у своєму серці, говорити і промовляти своїми вустами. Скажімо це вголос, класе, вірити у своєму серці.
Вірити у своєму серці.
І говорити своїми вустами.
І говорити своїми вустами.
Скажімо ще раз. Вірити у своєму серці.
Вірити у своєму серці.
І говорити своїми вустами.
І говорити своїми вустами.
Отже, я не думаю, що християнин, справжній християнин, заперечив би той факт, що саме так ви стали християнином. Саме так ви врятувались. Саме так ви потрапили в Царство Боже. Откровення полягає в тому, що це ще не все з того, як ви повинні діяти. Ми повинні робити це щоранку, щодня, щовечора. Вірш 10. Погляньмо ще раз. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Він згадує про це тричі тут, у цих трьох віршах. Він підкреслює, що ти віриш своїм серцем, і ти сповідуєш, і говориш своїми вустами. Ви вірите своїм серцем, ви сповідуєте своїми вустами. Є люди, які насміхалися з таких людей, як я, і таких людей, як ми. І вони кажуть: о, ви, мабуть, і є та сповідницька команда. Хтось каже, ти, напевно, з тих, що базікають та хапають. І що ж вони висміють? Чия це ідея сповідуватися вустами своїми? Це не я вигадав, або якийсь інший проповідник нашого часу. Ні, це Слово Боже. І це не якийсь окремий вірш. І ви побачите це, адже ми продовжимо вивчати це у школі віри. Ось як це працює, і на це є причина. Деякі люди глузують із цього. Це диявол. Він не хоче, щоб дитя Боже вірувало своїм серцем і говорило своїми вустами. Бо саме так діє сам Бог. І коли ви почнете це робити зі Словом Божим на вустах і з вірою в серці, ворог не зможе це зупинити. Він не зможе протистояти цьому. Завдяки цьому все у вашому житті зміниться.
О, якби всі батьки знали це, і замість того, щоб говорити про те, яка погана їхня дитина, або що дитина не звертає уваги, що вона не слухається, або відмовляється щось робити, замість того, щоб просто реагувати на те, що вони бачать, чують і відчувають, навчилися б говорити про них словами віри, що вони хороші діти, навіть якщо зараз ви не відчуваєте, що це не так. Ви кажете, що вони хороші діти. Джонні розумний. Він тямущий. У мене найкращі діти. Вони дуже слухняні. Вони добре поводяться. І ви не говорите про те, що ви відчуваєте. Ви навіть не говорите про їхнє поводження сьогодні. Ви вивільняєте щось. Ви вірите в щось у своєму серці. Ви вивільняєте слова через сповідування своїми вустами. Це дає Богу щось, з чим можна працювати. Це дозволяє небу взаємодіяти із землею. Що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Нам потрібно зв'язувати погані речі, розв'язувати хороші речі. І ми повинні робити це, віруючи у своєму серці та промовляючи, говорячи своїми вустами. Тепер звернімо увагу на цей вірш. Він сказав, вірш 10, до Римлян, розділ 10, вірш 10. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. У ньому є откровення. У ньому не сказано про спасіння для сповідування. Йдеться про сповідування для спасіння. Багато хто думав, мовляв, я спасусь і тоді сповідуватиму, що отримав спасіння. Але у вірші сказано зовсім інше. Прочитайте це ще раз, щоб переконатися, що я маю рацію. А устами тут не сказано, що спасіння відбувається для сповідування. Що там написано? Сповідь здійснюється для спасіння. І саме так діє Бог. Бог не чекав на виникнення світла, щоб сказати «ось воно, о, дивись, ось воно». Він не реагує на те, що бачить і відчуває. Ми ходимо вірою, а не видінням. Ми віримо в щось до того, як побачимо це. Ми промовляємо зміни, перш ніж вони відбудуться.
Ми не просто говоримо слова реакції. Ми промовляємо слова, що творять. Творчі слова. Наповнені вірою слова створюють. Наповнені вірою слова змінюють. Наповнені вірою слова відновлюють і зцілюють. Наповнені вірою слова вивільняють забезпечення, захист, достаток. Проте ворог зробить все можливе, щоб не допустити цього. Він скаже: о, це якась нісенітниця, дурниця. Я не вірю в це. Але це не є нісенітницею. До Римлян 10, вірші 8, 9 і 10. Це не нісенітниця. Слідкуйте за тим, що ви називаєте нісенітницею. Скажіть мені, хто хоче закрити вуста віруючих? Хто? Бог? Той, хто звелів нам сповідуватися. Ісус, якого називають апостолом і первосвященником нашого віросповідання. Ні, ні. Це ворог хоче, щоб ви мовчали. Це ворог хоче, щоб ви просто здалися та реагували і не змінювали нічого своїм словом. Духовні люди говорять не просто для спілкування. Духовні люди говорять, щоб творити в житті. Вони говорять, щоб щось змінювати. Вони діють саме так, як їх отець. Вони наслідують його, як милі діти. Серцем людина вірить для праведності, а вустами вона сповідує для спасіння. Тепер я хочу нагадати вам про зв'язок землі та неба. Відкриймо від Матвія 16. Ми вже згадували про це, і це дуже важливо. Я хочу, щоб ви прочитали більше Святого Письма про це. Тож Матвія 16, вірш 19. Від Матвія 16, вірш 19. Він сказав: «І ключі тобі дам, сказав Ісус, від Царства Небесного». Чи це звучить як щось важливе? Звичайно. Чому саме вони? Ось чому. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Чи існує зв'язок між тим, що відбувається на землі, і тим, що відбувається на небі? Але що він згадав першим? Землю чи небо? Бачите, у більшості людей все навпаки. Вони вважають, мовляв, Бог робить щось на небі та вивільняє це на землі.
Бог не змінюється. Те, що було викуплено і оплачено, вже стало доступним. Хіба ні? Як це працює? І що ти зв'яжеш де? Що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. Що з цього він згадує першим? Землю. Те, що ви робите на землі, має підтвердження на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Як ми зв'язуємо речі? Ми робимо це словами. До римлян каже, що ми повинні правити та царювати в житті. І має на увазі як царі. Як царі, як цар править і царює. Якщо цар або цариця хоче викопати канаву, вони не шукають лопату. Правда ж? Що вони кажуть? Нехай канава буде викопана. <laughs> Чи не так? Вони щойно вивільнили ресурси та людей, щоб копати канави. Правильно? Якщо вони хочуть, щоб риття канави припинилося, вони не повинні залишати свій тронний зал, стрибати в канаву та фізично зупиняти людей. Все, що вони мають зробити, це що? Зв'язати це своїми словами. Нехай канаву більше не риють. Я знаю, що це може здатися чимось кумедним, але чи так діє Бог? Він діє саме так. Він каже це, і все готово. Йому не потрібно особисто йти та фізично щось робити. Ісус – цар над царями та пан над панами. Хто такі царі? Чи він цар? Хто такі пани? Чи він пан? Зараз ми навчаємося правити і царювати з ним після цього життя у його вічному царстві. Ми царі та пани, які навчаються під керівництвом царя царів, пана панів. Але як же нам навчитися правити та царювати в тому, що наближається, треба вчитися правити та царювати тут, унизу, на менш значущих речах, на фізичних, тимчасових речах. Все це минає. Як ви знаєте, ми називаємо це школою віри, але насправді все життя – це школа віри. І ми повинні отримувати цінні уроки, які ми візьмемо із собою із цього життя. Як царі правлять і царюють? Як царі зв'язують і розв'язують? Своїми словами. Зараз ми читаємо від Матвія 16, але перейдімо до Матвія 10. Це десь поряд. Від Матвія 10, вірш 32.
Від Матвія 10, вірш 32, ми бачимо той самий зв'язок між землею та небом. Адже Ісус сказав: «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед Небесним Отцем моїм». Чи існує зв'язок між землею та небом? Існує. І зверніть увагу на те, про що він згадує першим. Не небо, а землю. І що? Спочатку земля, щось відбувається на землі, і вже потім на небі. Тому що Бог дійсно дав нам свободу волі, і не все залежить від Нього. Ви не можете віддати на Його розсуд те, що Він довірив вам. Він сказав наступне. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми. Це ненормально бути закритим християнином і не хотіти, щоб хтось знав, що я вірю в Ісуса, або що я визнав Ісуса Господом. Це ненормально. Ви прочитали це? Якщо ви відцураєтеся від Нього перед людьми, Він сказав, що відцурається від вас перед Небесним Отцем. Ви не хочете, щоб це сталося в цьому житті, а тим паче на грядущому суді та в майбутньому житті. Ви хочете, щоб Ісус захищав вас. Ви хочете, щоб Він, коли будуть згадуватися ваші імена, підвівся і сказав: «Так, вони мої, я їх знаю, вони мої». Але для того, щоб Він визнав вас зараз і згодом, і там, вам потрібно визнавати Його тут і зараз, перед людьми. І якщо ви досі цього не зробили, хороші новини. Сьогодні ваш день. Ми зробимо це прямо зараз. Якщо ви ніколи не сповідували, що Ісус є Господь, я хочу, щоб ви, якщо ви стоїте або сидите, підійшли ближче до екрану. Повторюйте це разом із нами. І при першій же нагоді розкажіть про це іншим людям, що бажають почути, вголос без сорому. Скажімо всі вголос. Отче Боже, я вірю в Тебе.
Отче Боже, я вірю в Тебе.
І я сповідую Ісуса
Я сповідую Ісуса
Господом мого життя.
Господом мого життя.
Я не соромлюсь.
Я не соромлюсь.
Євангелія.
Євангелія.
Я не соромлюсь.
Я не соромлюсь.
Віри в Ісуса.
Віри в Ісуса.
Він мій Господь.
Він мій Господь.
Він мій Спаситель.
Він мій Спаситель.
Я вірю тобі, Господи.
Я вірю тобі, Господи.
І я сміливо зізнаюся.
Я сміливо зізнаюся.
Я християнин.
Я християнин.
Я дитя Боже.
Я дитя Боже.
Назавжди.
Назавжди.
Я піду за тобою.
Я піду за тобою.
Алілуя.
Хвала Богу. Якщо ви вперше молилися цією молитвою, то знайте, щось дивовижне сталося всередині вас. Зв'яжіться з пасторством. Дайте нам знати, щоб ми раділи разом із вами. Але головне, не ховайте. Не ховайте своє світло під сукном. Ні. Нехай ваше світло сяє. Нехай всі бачать і знають. Слава Богу, що ж, це все на сьогодні. Побачимося наступного разу у школі віри.
Got the victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me.